Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди, не по зубам тобі, я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка, глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Три роки від дня, який змінив наше життя, долю нашої країни і кожного з нас. Цей день увійшов в історію як символ незламності, мужності і безперечної єдності нашого народу.
Сьогодні для багатьох українців питання свободи та волі як ніколи є важливим. Ми всі спільно боремося за те, аби український гімн лунав на всій території України, у кожному куточку нашої незламної держави. Він закликає українців пам'ятати про минулу сьогоденну славу батьківщини, про високу жертовність її синів і дочок у боротьбі за волю і незалежність.
Війна пролита братська кров, розбиті серце й мрія. Війна — то змучена любов, а в глибині душі надія.
Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі безлічі справ, все мусим зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. І хай доведеться колись не доїсться, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла.
Чому ти плачеш, душенька тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стало небо синь-блакитне? Чому від суму не співає птах?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе наш народ, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, та молюся до тебе до Бога, та небесного тата прохаю. Отче наш, пошли нам перемогу.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу з болем і в сльозах, щоб ворогам свою дав перемогу, щоб зрештою закінчився цей жах.
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого пан.